Найближчу добу на погоду в області та місті впливатимуть циклони, розповідають синоптики. Тому очікується мінлива хмарність, але без опадів. Температура повітря вночі в середньому буде до 15 градусів із позначкою плюс, вдень до 24 градусів тепла.
Взаємодія гребеня антициклону Ула з центром над заходом Європи та улоговини циклону, що зміщується з південного сходу.
У п'ятницю та четвер погода буде мати нестійкий характер, додає спеціаліст. Місцями може бути дощ.
У зв'язку з проходженням атмосферного фронту очікується мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, вдень місцями короткочасний дощ та гроза. Вітер північно-східний, нештормовий. Температура вночі 10-15 градусів і денна температура повітря прогріється до 22-27 градусів.
Наприкінці тижня та у понеділок синоптики також прогнозують короткочасні дощі. Вночі 10-15 градусів, вдень 22-27 градусів тепла.
Температура в межах норми знаходиться в місті Одеса 15,9 градусів, тому погода якби характерна для такого періоду.